<laughs> Короче, козаки, хто ходить пішки, той красавчик. Хто лінивий, їздить на машині, той взагалі молодець. Лінивий з пациками, бачиш? Що з цієї камери? Ага. Тихенько ножками, потому що є така штука, як FPV. Це дуже ганебна штука. І якщо в 22-му році пів-пав, артилерії, мінометів було багато і було страшно, то зараз, мабуть, найточніша і найстрашніша штука — це оце FPV. Їх і у нас є, але підари масштабувалися. І вони для того, щоб паралізувати логістику, масово закидують все це діло. І, бачите, горизонти високі. Летить скотина. А як летить, треба вовремя сюди. Шу. Тут ще посадки не випалені. І зеленка піднімається. І ото пішов. Включаєш шагометр і вперед. Хто знає, про що я, то красавчики. Але хтось любить пішком ходити, хтось вважає, що треба швидше доскочити і вискочити на фарті чи на ребах. Але воно така непередбачувана штука, що хай Бог милує. Ну, ззаді там у нас машина з БК взорвалась. Блять, снаряди порозліталися. Так об'їжджали через поле. Пішли. Короче, хуліган пішов перший ножками топтати. Бо теж такі речі, вони не дуже гарні. Ну, короче, якось так. Так що, козацтво, міцного козацького, гарного дня і гарної кави. Не буду сьогодні сцикунов і ухилянтів шмигальну мусарню трогать. А піду собі з пациками. Вон такого. Собі хоп-хоп. Хоп-хоп. Ладно, всім пока. Короче, пацаны, тема пиздец.
Не ёбнет? А что ты думаешь, что не ёбнет?
Потому что у него там нахуй носик, блядь, которому надо, чтобы он сработал. Либо у него время нахуй, чтобы ликвидация.
Так он на ньому якась залупа висить.
Так то это же ж мозги нахуй.
Крилля?
Да.
Все.
Есть.
Хатап, знаю де, короче, проїдемо і взорвем нахуй. Цю залупу. Ой, вибачте, не ваші.
Дивись, щоб не проколоти обов'язково. І по сторонам, щоб, блядь, не в'їбали.
Тут, сука, бика. Блять, пацани. Блять, снаряди, виходь перший дивися, на нахуй. Проводь. Блять, снаряди лежать, он диви.
Да лежать, лежать.
Сука.
Не стріляй.
Та да, ну ще наїхати не хватало. Це така хуйня, блять. Ого, ну диви, блять. Ну я тебе скажу, їй надо, блядь, дорогу накатувати тут. Потому що так їздить це хуйня повна. Машина з БК здетонувала, блядь.
Ну нам казали нам.
Це, конечно, пиздец.
Все, вот это наша посадка. Смотрим, где кинуть тачку.